От, власне, ти згадав color coding. Я поясню, що це таке. Це коли ми в календарях відмічаємо різні типи зустрічей різними кольорами. Тобто, загалом різні типи занять. Тобто, в мене в календарі також є якісь особисті речі туди занесені, також тренування і так далі. І ти просто візуально дуже швидко бачиш дійсно, от, над чим ти будеш працювати цього дня, на що в тебе сконцентрований день. Ти можеш там одним кольором відмітити якісь внутрішні робочі зустрічі, так, іншим кольором зовнішні, іншим кольором у мене відмічені особисті речі, і я там дуже, дуже легко орієнтуюсь, і ця візуалізація мені реально допомогла. От.
До речі, згадав дуже класне своє персональне планування. Багато колег знають, ось ми навіть там бачили, з тобою проговорили деякі статті, коли люди вносять туди категорії навчання, спорт чи там, я не знаю, час з друзями чи сім'єю. Це також